Слов'янськом сьогодні їздить бронетехніка. Це не парад, а будні терористів. Утім, квіти місцеві поклали під виступ реанімованої Нелі Штепи. Цього разу відставний мер закликала всіх іти на псевдореферендум одинадцятого травня, бо вже з понеділка жити стане краще і веселіше. Які настрої довкола Слов'янська, дізнаємось в Олександра Моторного. Олександре, власне, як пройшов сьогодні день? Святковий він чи ні? І, власне, яка ситуація довкола міста?
Привіт, Руслане. Насправді у районах на півночі Донецької області, на територіях, де триває антитерористична операція, нині, власне, як і по усьому південному сходу України, посилений режим служби. Автодорогу Харків-Ростов, особливу ділянку цього автошляху між Ізюмом та Слов'янськом, окрім заслонів на блокпостах, тепер додатково патрулюють ще й спецпризначенці на БТРах. Наші джерела у захоплених терористами містах стверджують, що і сепаратисти посилили принаймні кількісно чергування на своїх блокпостах і де-інде. Таке вже кажуть водії, які їдуть цією дорогою. Бойовики повністю ігнорують будь-які правила пристойності.
Я вот буквально проехал шестьдесят километров назад, но это просто бандитизм. Понимаете, я двадцать пять лет за рулем, но вот это вот наркоманы, алкаши, С оружием, беспредел.
И с оружием.
Я на таможне редко мне кто проверяет, потому что я на границе, на государственной. Но вот это вот лезть в мою машину, что проверять, и конкретно и с оружием, и неизвестно, что у него в голове.
Подекуди, кажуть місцеві мешканці, у диверсантів починають здавати нерви. Є відомості про те, що на блокпосту у Костянтинівці сепаратисти сьогодні розстріляли православного священника. Про нього відомо, що звати його отець Павло Жученко. Він, принаймні, до сьогодні на офіційному сайті Горлівської єпархії значився настоятелем храму Дмитра Донського у Дружківці. Щоправда, у єпархії наполягають, що у них він вже давно не служив і, так би мовити, був позаштатним священником. Так само церковники наполягають, що на блокпосту отець Павло був як приватна особа. Є інформація, що мешкав загиблий зовсім поруч із барикадою і навідувався туди до сьогодні не один раз. Ще один розстріл стався неподалік від державного кордону на Луганщині біля пункту пропуску Должанський. На початку третьої ночі, минулої ночі, з автоматичної зброї там буквально пошматували два позашляховики. Загинули чоловік і дружина. Обоє були за кермом. Їх десятирічна донька тепер у реанімації. У мережі люди написали, що машини не зупинилися на вимогу озброєних бойовиків і ті відкрили шалений вогонь на ураження. Разом із тим, із Краматорська та Слов'янська продовжують виїжджати люди. Потік біженців не можна назвати нестримним. Натомість їдуть автівки із біженцями щодня. Їх ретельно перевіряють. Почергово одразу на кількох блокпостах. Виїжджають містяни з різних причин. І ті, хто підтримує центральну українську владу, і ті, хто ставиться до київських стернових із недовірою, але залишатися у захоплених містах, стверджують люди, смертельно небезпечно. Що стосується виключно військової сторони питання, то останні двадцять чотири години на прилеглих до Слов'янська блокпостах, таке вже кажуть наші хлопці, пройшли доволі спокійно. Загалом же на території Донецької області сепаратисти продовжують тримати у напруженні на тепер дев'ять населених пунктів. Руслане.
Дякую. Олександр Моторний із передової біля Слов'янська.